Росіяни почали прорив на Сумщині та Харківщині. З кількох напрямків пішли колони техніки. Зав'язалися жорсткі БОЇ, в містах оголосили тривогу. Все виглядало як спроба блискавичного удару прорвати фронт та просунутися вглиб. Та щойно перші машини зайшли на нашу територію, сталося те, чого самі окупанти не очікували. Колони накрили бомбами, ракетами, вибухи, палаюча техніка. Повна втрата контролю над ситуацією. Що далі сталося із окупантами, побачите у сюжеті. А ми вітаємо глядачів та закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Російські війська захопили кілька прикордонних населених пунктів на Сумщині. Наразі під контролем окупантів перебувають населені пункти Новенька та Басівка Юнаківської громади, а також Веселівка і Журавка Хотинської громади. Про це повідомляє очільник ОВА Олег Григоров. Цитую, на сьогодні кілька населених пунктів на території Сумщини під контролем противника. Так написав він. Згідно із словами керівника області, мешканці цих сіл були давно евакуйовані, тож загрози для цивільного населення немає. При цьому противник продовжує спробу просування з метою створення так званої буферної зони. Зазначається, що наразі бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кондратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Далі продовжують цитувати: Сили оборони України. Усі складові сили оборони тримають ситуацію під контролем, завдаючи ворогу точних вогневих уражень. Наші захисники рішуче відбивають атаки противника та не дозволяють йому просуватися вглиб території Сумщини. Саме так зазначив керівник обласної військової адміністрації. Ну а тим часом під загрозою наступу Р Ф опинилися три області – Харківська, Сумська та Дніпропетровська, про що розповів військовий аналітик Ніко Ланге. Він зазначив, що Кремль заздалегідь готував наступальну операцію, яка розгортається саме зараз, попри будь-які розмови про мир, зокрема і за участю Трампа. На думку Ланге, Путін ніколи не мав наміру йти на припинення війни. Навпаки, Москва прагне просунутись на північному сході України, щоб створити нові виклики для дипломатичних переговорів. І так, розширюючи свій вплив за межі чотирьох формально анексованих регіонів, експерт додав, що армія Р Ф суттєво вдосконалила свої можливості у війні дронів. Російські сили почали масове виробництво безпілотників і вже активно використовують їх у боях. Цитую далі, росіяни переймають тактику Зе Ес У та досягають помітного ефекту. За допомогою тисяч нових дронів та потужних засобів РЕБ вони щодня завдають ударів по українських лініях постачання, виводячи з ладу десятки одиниць логістики, підсумував Ланге. Збройні сили Р Ф перекинули великий контингент близько п'ятдесяти тисяч військових з Курської області до Харківщини. Харків був основним центром бойових дій протягом значної частини російсько-української війни. При цьому обласний центр Харків розташований всього за тридцять кілометрів від кордону з Р Ф. Західні джерела називають Харків фортецею України. Існує багато припущень, що російські війська можуть спробувати почати наступ, щоб захопити цей великий населений пункт. Нещодавно російська армія зробила важливі здобутки поблизу міста, зокрема захоплення населених пунктів Кам'янка наприкінці квітня.
Ну а головний офіцер штабу тринадцятої оперативної бригади Збройних сил України Андрій Памагайбус прокоментував перекидання військ до Харкова. Цитую далі. Ворог намагається наблизити свій особовий склад до лінії бойового контакту та провести хоча б деякі штурмові дії. Він наголосив, що є чітка підготовка до активних штурмових дій ворога. Повідомляється також і про присутність елітних російських десантних військ. Є додатковою ознакою можливого наступу на Харків. Важливим фактором для перекидання сил Р Ф до Харкова в такому масштабі є значне розгортання підрозділів Корейської народної армії в Курську, де вони відігравали ключову роль у відтісненні українських сил. Хоча залишається невідомим, чи будуть північнокорейські війська значно залучені до бойових дій в спірних регіонах поза межами міжнародно визнаної російської території. Їхня присутність в захисті Курська та інших регіонів Р Ф може бути ключовою для сприяння російським наступам на захід. При цьому дії Пхеньяна відповідатимуть міжнародному праву і не можуть розцінюватися як участь у вторгненні в Україну. Очікується, що північно-корейська техніка, така як балістичні ракети К Н двадцять три та протитанкові ракети, буде продовжувати використовуватися передовими підрозділами Росії для операцій в спірних регіонах, зокрема Харкові, забезпечуючи нові можливості, яких раніше не було у російських військ. Оцінка ефективності підрозділів Корейської народної армії показують, що вони значно перевищують багато підрозділів З С Р Ф і справили сильне враження на російські війська, із якими діяли разом. Північнокорейці були далеко не єдиними військами третьої сторони, які брали участь в боях у Курську. Також активну роль на українському боці відігравали найманці західних країн, зокрема американська група передового спостереження та польський добровольчий корпус. І, за словами очільника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрія Коваленка, мова наразі не йде про наступ безпосередньо на місто Харків. Експерт підтвердив, що спостерігається активність зі сторони Р Ф, зокрема нарощення військової присутності в Білгородській області. Однак, як зазначає Коваленко, це не свідчить про початок масштабного наступу. Цитую далі: про наступ на Харків перебільшено, недостатньо ні сил, ні засобів. А мова про прикордоння, каже Коваленко. На Запорізькому напрямку знову гаряче. Росіяни не полишають спроб прорватися біля Оріхова, але поки що безрезультатно. За даними Американського інституту вивчення війни, протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня ворог намагався атакувати в районі Новоандріївки, Степового та Малих Щербаків і знову без успіхів. Ще цікава деталь: ворожі сили можуть отримати підкріплення. Речник Української добровольчої армії каже, що Р Ф може перекинути ще один полк сьомої десантно-штурмової дивізії з Курської області, щоб посилити свої дії на Запоріжжі.
Але Зе Ес У не дрімають. Українські оператори дронів влаштували сюрприз поблизу окупованої Новобогданівки на Мелітопольщині. Знищили щонайменше три паливні цистерни на російському військовому потязі. Це серйозно вдарило по логістиці ворога. І ще один момент: ворожі дрони з шістдесят четвертої мотострілецької бригади Р Ф досі активно діють в напрямку Поліг. Це свідчить про те, що росіяни не просто тримаються там, вони продовжують шукати слабкі місця, хоча поки що без серйозного прориву. На тлі запеклого спротиву сил оборони окупанти цього року домоглися незначних територіальних успіхів. Попри запевнення Путіна, що його армія отримала перевагу, темп основного наступу Р Ф на сході України з початку року скоротилась вдвічі порівняно з аналогічним періодом до кінця двадцять четвертого року. Окупанти просунулись в Україні у середньому приблизно за швидкістю сорок один квадратний кілометр на тиждень, тоді як в період середини серпня до кінця минулого року середній показник становив близько сто двадцять п'ять квадратних кілометрів. Згідно з публічними даними, з січня Росія захопила менш ніж нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка української території. Також окупанти розгортають наступ на місто Костянтинівка на Донеччині із трьох напрямків, розповів військовий оглядач Денис Попович. Цитую далі. Чомусь усі запитують про Покровський напрямок, забуваючи про Костянтинівку. На мій погляд, зараз саме Костянтинівка буде головною. Це дуже небезпечна історія, оскільки Костянтинівка – ворота до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Ворог ставить завдання окупувати Донецьку область та прорватися до Слов'янська та Краматорська, взявши Костянтинівку, попередив експерт. За його словами, наразі фіксується просування росіян на схід від Костянтинівки до Часового Яру, на захід, де вони перейшли дорогу, що з'єднує Бахмут і Покровська. Також вони намагаються наступати з боку Торецька, в них є успіхи. Водночас, як додав Попович, наразі все ще постає питання, куди саме повернуть росіяни – на Костянтинівку чи на Покровськ. Я думаю, що це буде Костянтинівка, але це зовсім не скасовує спроб ворога просуватися на Покровському напрямку. Там вони загрожують виходом на адмінкордони Дніпропетровської області, каже оглядач. Ну а ми дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Друзі, бережіть себе і своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у свіжих випусках новин. Слава Україні!